У Чернігові нарешті стартувала реалізація міської програми забезпечення житлом захисників України. Перші 18 ветеранів російсько-української війни отримали сертифікати, які дають можливість придбати власні квартири. Програму ухвалили наприкінці 2024 року за ініціативи Олександра Ломако, тодішнього виконувача обов'язків міського голови. Чернігів став першим обласним центром України, де кошти на житло для ветеранів виділяються з міського бюджету. Вона передбачає надання грошової компенсації військовим, які внаслідок бойових дій отримали третю групу інвалідності. Забезпечення житлом для осіб із першою та другою групами фінансується державою, а третя група залишалася поза діючими механізмами підтримки, пояснював Ломако під час презентації самої програми і бюджету громади на 2025 рік.
Я буду виносити і пропонувати програму 50 мільйонів гривень, це 1,5% бюджету міста, це придбання квартир для осіб з інвалідністю, які повернулися з фронту, які нас захищали, отримали поранення. Це третя група інвалідності буде, тому що перша, друга забезпечує держава. Ми хочемо, щоб ці люди купили квартири за кошти міського бюджету. Попередньо бачимо 50 мільйонів. По року, якщо буде трошки можливість більша і можна буде збільшити, буде цифра зростати. 50 мільйонів гривень – це квартири, які будуть придбані в місті Чернігові.
На фінансування програми кошти виділяються з міського бюджету. Начальник МВА Брижинський підписав її ще в лютому, майже півроку зволікань. Після розголосу і критики з боку громадськості ветерани отримали шанс побачити, як обіцянка стає реальністю.